Тепличне господарство, Біляївський район Одеської області. Вирощують лохину, малину і полуницю. Зараз ми зробимо огляд рослин. Минуло 10 днів з внесення препарату імуностимулятор кальцій, культура лохина під крапельним зрошуванням. Були заморозки -1. В тепличних умовах тут було +3. Рослина гарно перенесла і зараз, як ми бачимо, починає цвісти такі квіточки. Тобто препарат стимулює рослину до більш кращого розвитку. Буде ще одне внесення з комплексом мікродобрив, що підвищить врожайність нашої культури.
Ще пару днів, і у мене вже вона масово почне квітнути.
Угу. Угу. І скільки їй період до плодів?
Окей. Ну, вона буде квітнути десь в межах 2 неділь.
Ага. І потім.
Орієнтовно, я думаю, плюс-мінус, що десь 20 числа травня, дай Бог, якщо все хорошо, я вже повинен збирати ягоду.
Ага. Тут у нас знаходиться малина. Було так само внесення препарату імуностимулятор кальцій в нормі літр на гектар. Буде стимулювати рослини для більш стрімкого розвитку, росту. І також через 10 днів буде внесення повторне препарату імуностимулятор з комплексом мікродобрив, фунгіцидів для подальшого розвитку плодів.